Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з математики. А хто до нас сьогодні завітає, ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати. Ловить мишок, гризунів, з нею їм вже не до снів. Це сова. Цього птаха вважають найрозумнішим. І сьогодні до нас в гості завітала мудра сова, щоб разом погратися і навчитися чогось цікавого. І перша гра «Почув число, покажи цифру». Слухайте уважно віршик про сову, а коли почуєте число, оберіть цифру, яку воно позначає, та покладіть у рядочок. Приготували свої вушка? Слухаємо. Одна живе в гаю сова. Так, цифра один. В неї круглих ока два. Цифра два. Вночі три рази вилітала. Чотири мишки вполювала. Спішить тепер до совенят, їх у гніздечку рівно п'ять. Молодці! А тепер назвіть цифри, які ви поклали перед собою. Один, два, три, чотири, п'ять. Чи в правильному порядку стоять цифри? Так. Вони стоять послідовно, у порядку збільшення від одинички до п'ятірки. А ось у мудрої сови цифри неслухняні. Вони бігають і міняються місцями. Подивіться уважно, які цифри помінялися місцями. Так, два та чотири. Поставимо їх на свої місця. Але цифри неслухняні, вони знову помінялися місцями. Які цифри помінялися? Так, три і п'ять. Повернемо їх на місце. Молодці, діти. А тепер цифри взагалі всі сховалися. Ходімо їх шукати. Де сховалася цифра один?
Так, на дереві. Де сховалась цифра два? Так, біля грибочка. Де сховалась цифра три? За ялинкою. А де ж цифра чотири? Ось вона, перед ялинкою. А де ж цифра п'ять? Ось вона, на грибочку. Молодці малята, допомогли сові знайти всі цифри. Діти, сподіваємось, вам дуже сподобалося грати з нашою гостею. Але нам вже час прощатися. До наступних зустрічей!